Ти коли студент,
Да.
в тебе є право безкоштовно прийти в театр по квитку студентському.
Да.
Але університет культури рідше пускали, ніж Карпенко-Карго, наприклад. І ми завжди проривалися.
Це така мафія, да?
Ну, просто Карпенко – це всі театри відкриті. У нас майже ніде, ну, рідко де пускали, в театрі Франка завжди пускали, але на якісь супераншлагові вистави. Ми отак підходили, тут стоїть білетер, і ми загравали з білетерами, і нас якось пропускали. А насправді ти тут стоїть черга завжди студентів, і ти заходиш до Івана Миколайовича студентам і каже, ми студенти, Іван Миколайович,
Хорошо, місць немає.
чи можна студентам? Але Іван Миколайович, коли я був студентом, ну, майже завжди пускали нас. Можна до вас, Іван Миколайович?
Можна, прошу.
Ну, пускали безкоштовно на гальорки, на верхній...
Добрий день. Мене Андрій звати.
Дуже приємно, Іван Миколайович.
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, а ви пана Уривського пам'ятаєте з тих часів чи тільки з цих часів?
Ні, тільки з цих часів, коли він прийшов працювати в театр.
Студентам не пам'ятаєте.
Ні, не пам'ятаю.
Це Оксана пам'ятає.
То дуже багато було студентів в той час. Ну, як ви розумієте, часи змінилися, і в той період була така можливість, що ми навіть телефонували викладачам театрального університету і казали, що хай приходять студенти, є місця, можуть подивитися ту чи іншу виставу. На щастя, зараз все по-другому. У нас як ні в якому театрі, я похвалюся трошки, всі місця, всі квитки продаються, все продано. І тому на любу виставу дуже важко попасти. Ну, а на Уривського тим паче.
А що ви тепер зі студентами робите, коли не пускаєте?
Нічого. Кажуть, чекайте третього дзвоника. І тоді, коли глядач прийде з квитками, який заплатив гроші, і після третього дзвоника даю декілька хвилин по мрежу, щоб не починала виставу, а й запускаю студентів, вони розлітаються по театру, як ті мухи. Бо коли от Іван теж проти, дуже проти того, що коли вже почалася вистава, категорично заборонити білетерам пропускати глядача в зал, особливо хоча б в партер. Правильно я кажу, Леонід? Так.
Це правильно. Насправді з Макбетом ми експеримент зробили, ми не пускаємо після третього дзвоника. І пройшов вже рік майже. Були скандали на початку, але зараз я приходжу на...
Трошки
Да. Але зараз на цю виставу майже не запізнюється глядач.
припізнювався.
Приходьте в театр вчасно.
Вчасно. Так.